17 листопада Російська Федерація завдала чергового масованого удару по енергетичній інфраструктурі України. Варто зазначити, що сили ППО відпрацювали дуже ефективно, і більшість ракет та дронів змогли перехопити. Про масштабність удару свідчать цифри. Одних тільки крилатих ракет було перехоплено 85 штук. Черговий удар. Цікаво, що російська пропаганда досі не визначилася з позицією щодо цього комбінованого ракетного удару. Тобто єдиної казки на тему, які бази НАТО та скупчення націоналістів були ціллю цього разу, у росіян немає. Один із прихильників Кремля, так званий політолог Марков, заявляє, що Захід продовжує війну проти Росії, оскільки Росія досі не завдала ударів по електропідстанціях АЕС. Якби це зробили, 2 роки тому війна вже закінчилася. І надмірний гуманізм Росії по відношенню до України, мовляв, є причиною проблеми. Тим часом так званий російський воєнкор Подоляка відкрито хвалиться влучанням щонайменше чотирьох ракет у підстанцію, яка забезпечує зв'язок між Рівенською та Хмельницькою АЕС. Але за цими заявами приховуються реальні мотиви Москви, які давно відомі. Ще у вересні було зрозуміло, що з настанням холодів РФ активізує обстріли об'єктів цивільної інфраструктури. Нічого не змінилося. Як минулого, так і позаминулого року РФ прагне спричинити в Україні блекаут, лишити цивільне і саме цивільне населення країни без тепла, світла та опалення. І щоб не вигадували російські пропагандисти, ці удари ніяк не можна списати на спроби атак військових цілей чи об'єктів військової промисловості. Бо війська в плані опалення і забезпечення електрикою є автономними, бо військове виробництво і так працює в умовах воєнного часу, і також вже давно забезпечено і генераторами, і архаїчними, але простими та надійними печами на дровах. Тож в надскладних умовах тисячі людей, попри холод і втому, роблять все можливе, щоб забезпечити військо всім необхідним, у тому числі і зброєю власного виробництва. І сувора реальність є в тім, що кремлівські стратеги все це чітко розуміють. І в тому числі кремлівські стратеги чітко розуміють, що удари по критичній інфраструктурі – це удари виключно по цивільному населенню, без будь-яких виправдань та обмовок.
І саме це вже третій рік поспіль намагається донести міжнародній спільноті офіційний Київ. Москва свідомо демонструє готовність до ескалації, і її дії не можна зупинити поступками чи дипломатичними заявами. Світ має реагувати жорсткіше, адже лише рішучі дії міжнародної спільноти можуть змусити Кремль зупинити агресію. Ми дякуємо силам ППО за героїчну боротьбу в небі. Ми дякуємо силам оборони України за стримування ворога на землі. Ми закликаємо вас підтримувати наше військо, бо це єдина сила, яка спроможна захистити Україну від російської навали. І попри всі негаразди, шановні глядачі, ми разом з вами продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.